Дев'ятий рік. Большевицькі танки в'їхали в Західну Україну. Ми зустрічали їх, тішили, що нарешті Західна Україна з'єднається з великою Україною. Плекали великі надії, але не так сталося. Буквально на другий день почалися масові арешти. Чекісти ночами вдиралися до хати, виводили з хати батька, сина, брата, дочку. Їх більше їх ніхто не бачив. Вони мали все, видно, агент, агенти працювали добре, все.
Угу.
І навіть вночі мене викликали на допит. Мені тільки було тоді, скільки я з двадцять шостого року, а то був тридцять дев'ятий, то, то, то тринадцять літ.
Угу.
Питали, кого знаю, хто був, хто приходив, таке було, таке.
Тобто вони питали про якихось національно свідомих людей, чи?
Так, так, про таких, що ходили до, колись ходили всі до читальні, виступали в читальні, була організація українських націоналістів в селі, були часто збори.
Угу.
Ну, я вже прізвище так позабувала.
Угу. Угу.
Ну і <clears throat> а сорок перший рік, коли війшли німці в Тернопіль, відкрили тюрму, вона була набита трупами помордованих людей.
Угу.
І тоді вже в тридцять сороковому році, як вони прийшли, як арештовували людей, тоді все масово вивозили на Сибір. Я не раз йшла до школи і зупинялася на залізничному мості і дивилася на, на вокзал, де стояли <clears throat> довгі ешелони товарних вагонів, набитих людьми, крик, плач. Вікон не було, були вгорі такі маленькі віконечка, а там руки, руки. Мені снилися щоночі ті руки.
Угу.
Масово вивозили на Сибір і тоді ж масово арештували. І тоді набили тюрму трупами.
Угу. Угу.
То як німці відкрили тюрму, мене моя бабуся просила, щоб я пішла, може, пізнаю її сина Євгена.
Вашого дядька.
І, так, і дочку, дочку Мартусю, які вчилися в Львівському університеті і були арештовані.
Угу.
Але я пішла і не, і не як війшла на подвір'я тої тюрми, страшенно перелякалася. То був ад, то було пекло, якого передати словами не годно. Трупи виносили, складали рядочками, а люди ходили, пізнавали своїх, не годен було пізнати. Вони були такі знівечені, повикручувані руки, повідрірвані язики, всі в крові і в поті. Не годен було нікого пізнати. Під'їжджали підводи.
З сіл, певно. Грузили ті трупи на підводи і вивозили на Микулинецький цвинтар. Там була викопана велика, глибока яма.
Угу.
І нас там взяли, я тоді вчилася в гімназії, закри... за... За... засипати могилу. Ми...
А ви вчилися в якій гімназії?
А тут в українській гімназії.
Угу.
Рідна школа називалася.
Гімназія рідної школи.
Так, гімназія рідної школи.
Угу. І вас взяли засипати це все.
І, це, і ми, і коли привозили е, трупів, я ховалася за корчі, щоб, я скину окуляри, бо я ніц вас не виджу. Заховалася за корчі <clears throat> і закрила очі, боялася, не годна була дивитися. Або, а коли раз ненароком відкрила очі і побачила дівчинку з білими косами. Коли її спускали в яму, то коси звисали. І мені так вона, аж до нині я її бачу так, ту дівчинку з тими білими косами.
А там були люди якого віку?
Е, в тюрмі там були всякого віку.
Так. Тобто і, і діти були?
І молодші, і, і не діти, але вона підлітка, вона може де вісімнадцять, може сімнадцять.
Підлітки.
Ми засипали могилу, хлопців було багато, дівчат, носили як могли, чим могли. Висипали високу могилу, круглу, таку гарну, наверху поставили березовий хрест великий. Але потім через який час ту могилу, як москалі другий раз вернулися, знищили, то її вже не було.
Угу. А ви дізналися про долю того Євгена і...
Ні, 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 ні.
Так і ви не знаєте, де ваш дядько і тітка?
Так я не знала, не знала. Ми чекісти працювали тільки ночами, вдиралися до хати, забирали, кого їм треба, виводили, і більше їх ніхто вже не бачив. І, і, і видно, що, що до тюрми саджали, і, і потім, вже як вони тікали, не мали часу тічи, то вимордували тих всіх, їх перегнати десь в друге місце, а може навмисно, не знаю.
А де та могила була? На Микулинець?
На Микулинецькій там є ще могила.
Угу.
Там висипали тепер вже могилу, як почалася Україна. Але що мені здається, що вона не на тому місці.
Угу.
Бо я тоді...
То там сотні людей поховані.
Там, там є списки навіть є, там є тисячі людей поховані. Звозили, звозили, там скидали в ту яму і тоді накрили.
А за радянського періоду, за радянського періоду люди про те між собою говорили чи боялися?
Ну, говорили, чому ні, ну та й боялися, боялися. Вже в сорок першому році утворилася Українська повстанська армія, чи в сорок другому, в сорок другому році.
Угу. В сорок другому.
То тоді мої друзі йшли, хлопці молодесенькі, йшли в Українську повстанську армію. Йшли і знали, що і не вернуться, йшли і знали, що не переможуть, і кожен з них останню кулю тримав для себе, щоб не здатися живим ворогу.